Поставила вікно, бо я за свою пенсію не зможу його поставити.
Рівнянка Світлана Шишляєва живе в будинку, який пошкодило унаслідок удару російської армії по об'єкту інфраструктури Рівного 26 серпня. Пригадує, вибуховою хвилею в її квартирі вибило вікна та двері. У той момент, каже, вона з сином ховались у ванній.
Замінили вікно на кухні, замінили вікно в спальні, замінили двері на балконі. Ще у нас дуже пошкоджений сильно балкон, бо тріщини, дуже сильний був удар. Ну, бажано, щоб балкони замінити.
Встановлює нові вікна майстер Олександр.
Це шосте вікно, попереду ще чотири, може ще більше, бо треба на слідуючий дом ще йти. А так, ну як ви думаєте? Звісно, втомилися.
Упродовж дня планують замінити 35 вікон, повідомив виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян. З його слів, усі звернення потерпілих мешканців будинків у Рівнераді опрацювали і виділили гроші для ремонту з бюджету міста.
Орієнтовно, якщо не помиляюсь, біля 200 тисяч гривень, тобто це буде включати самі вікна і сама робота. Але в свою чергу ми робимо все максимально, це і допомогою теж волонтерів, бо у нас є комунікація, адже вже не перший раз ми ці всі речі відновлюємо.
Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.